Всім привіт! Я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати орхідейки, які я привезла від подружки. От я їх поклала двох уже, і вони вже красуються в камері. Отакі зробилися красуні, отак гарно відійшли. Зараз я їх зняла, бо я хочу їх іти душувати, хочу їх покупати і хочу вам показати, які вони зараз стали. От така зараз відбувається краса. Був оцей листочок маленький, він уже такий великий став. Також росте ще один почав ростити. Відновилися листки, які були в'ялі. Отакі стали гарні. Відстановилася, гарно ростить листочки. Така дуже милота стала. Також покажу ще і цю орхідейку. Як гарно орхідейка запрацювала. Вона розкуклює корінці. Уже три корінчики вона розкуклила і дивлюся, що вона по краєчку починає також дути отакі бульки, теж корінчики будуть лізти. Відростила вона уже листочок, такий вже великий гарний листочок оцей. Ростить ще один, листя у неї, бачите, яке я оприскую її, і листя таке грязне. Сьогодні теж хочу її покупати, бо листя пилючне вже, оприскується кожен раз, і треба орхідейку покупати її. І також вона заодно і прийме і полив, і заодно намочиться, бо в неї дуже вже легка посадка. Ну, зараз я піду покупаю і тоді вам покажу, які вони будуть красуні після купання. От покупала своїх красунь, і тепер вже вони чисті. Зараз вони обсохнуть. От тепер я вам покажу, буде видно корінчики. От хочу показати вам корінці. Дивлюся, є жовтий корінчик, але трогаєш його, він тверденький. Не чіпаю його. Хай також дивлюся на шийці. Палочка заступає. Шийка починає, дивлюся, також орхідейка свій ріст корінців. Починає розкуклювати коріння. Дивлюся у горшку також.
Бачу, корінчики тримаються зелені, бо я їх вже полила. Воду я з тарілочки цієї геть забираю, не залишаю тут водичку. Корінчики, бачу, розкуклюються. Також ріст цієї орхідейки є. Уже і корінчиків, і листочків є отакий результат. Після того, як я пересадила ці орхідейки, ці орхідейки пішли у ріст. Значить, хочуть орхідейки жити. І мені подобається, тому що орхідейка активно починає нарощувати і листки, і корінчики починають пробуджуватися. З того часу, як я її пересадила, чуть більше місяця, як ці орхідейки появилися в мене вдома. І отака їхня уже адаптація у мене. Отак вони вже відростили у мене і листочки свої. І так починається ріст корінчиків. Ця орхідейка була омоложена. Капає водичка. Я її омолоджувала. Вона мала листочок. Я не відривала той листочок, вона той листочок з'їла. І сухий вже я забрала тільки. І отак вона далі ростить свої корінці. Отак вона розвивається гарно. Відростила такий гарний уже листок. Вже великий такий, то був маленький, це вже такий великий, ростить вже маленький, такий другий. От така милота. Також корінчики пішли повітряні у ґрунт, тому що я відстригла стару кореневу і з повітряними корінчиками її посадила. І бачу, що корінчики поки що ще знаходяться в стані спокою, вони коріння свої не розкуклили, але, що хочу сказати, що вони гарно ведуть себе у горшку, що вони не пропадають. Це були повітряні корінці, і вони і гарно сидять у цьому горшечку. Вони привикли вже до такої системи, тому що я їх часто і оприскую. І отак Вона у мене сидить. Я її посадила в таку вазочку, так вона собі і росте. Це є фіолетова орхідейка, я не бачила, як вона цвіте. Дуже такий листочок став тверденький, так цей трошки молодий, то цей трошки ніжніший, ще так не зміцнився, але вже все рівно він починає чим день все твердішає і твердішає. А ця орхідейка вже більш така цупкіша. Також залишилися от такі плямки, які вона мала. От така квіточка тут відбилася, як була, так вона і залишилася. От. Дівчата мені писали, що це є грибок. Я не думаю, що це є грибок. Це зовсім не грибок. Просто я не раз, як коли заказую орхідеї, і на листочки клеють бірочки. І я не раз так люблю залишити ту бірочку. Потім десь проходить певний період часу, і я ту бірочку знімаю, а лишається після тієї бірки, от лишається такий слід. Отак, сам листочок темний, а отакий світлий слід, отой слід від, бір, від тої бірки лишається. І так само на листочку залишився отакий слід. Ну, а в основному я задоволена цим результатом, що орхідейки так гарно підійшли і так гарно адаптувалися. Ну, буду надіятися, що вони дуже швидко випустять мені квітоноси, і я зможу ці орхідейки повернути. І ці орхідейки будуть знаходитися у хазяйки, там, де вони і були. І будуть радувати свою хазяйку своїм гарним пишним цвітінням. Отака красота на сьогоднішній день. Так я вам показую. От видно цю квіточку на листочку. Ще попробую цей листочок обробити, щоб затягнути оцю світлину. Це є жовта орхідейка. Вона мені також дуже подобається, дуже гарний ніжний колір. Я її принесла, вона цвіла, правда, вже доцвітала, ну, але я квітоносик відстригла і її пересадила. Вона посадку має високу, тому що вона має дуже довгу шию. Я її не відстригала, я тільки обробила шию топсином і посадила її у посадочку таку. Ну, більший горшок не давала, бо тому що шию треба відрізати буде все рівно, бо вона дуже має довгу шийку.
І цю шийку треба буде відстригати. Але поки що вона ще не наростила листки, багато листків, поки що хай вона ще буде. Хай вона наростить ще гарно корінчики, щоб можна було відстригти уже вище. І е, так як поділити орхідейку на дві. Може, вона діточку дасть з пенька. Ну, але хай вона поки що сама ще гарно відійде. Тут, правда, травмований цей листочок, він тріс. Коли я його перевозила, то він тріс. Ну, але нічого, бачу, що все, все в нього в порядку. Він тверденький, гарний. Отакий. Отакий красень. Отака милота. От з такими сьогоднішніми двома орхідейками я хотіла поділитися, показати, і подружка, щоб подивилася на свої орхідейки, які її красуні стали орхідейки. Скоро вони повернуться до неї. Як вона відростить квітоноси, зацвіте, тоді я її, ці орхідейки, відвезу. А на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую за перегляд, хто залишається зі мною. Всім вам щиро дякую, всім вам мирного неба, Божого благословіння, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!